Друже, привіт! Мене звати Руслан Березовий. Я займаюся проекцією та працюю з проекторами в театрі, працював на різних заходах, робив мепінг на будівлі, і там найбільша моя заслуга, я брав участь і навіть налаштовував проекцію на батьківщину мати в Київ на День Незалежності США. <laughs> Та був такий захід, і ми там використовували щось 14 20-тисячних проекторів. 20 тисяч, 10 тисяч – це MC-люмени, це яскравість проектору. Тобто ми там використовували купу проекторів, купу техніки для того, щоб все звести в один сервер і потім запустити зображення на батьківщину мати, відзняти це з дрона і піти додому спати в комендантську годину. Так, це таке найвизначніше, потім були якісь величезні проекції, але того вже було мінімально. Найбільше роботи саме в театрі з режисером, з налаштуванням ефектів, підготовкою тих відео, підготовкою матеріалів, розумінням концепції, який стиль ми використовуємо, робота з відеотрансляцією. Про все це 100% ми ще встигнемо поговорити. Тема об'ємна, проекція дуже важливий інструмент в сучасному театрі, бо в деяких з театрів насправді просто закінчується місце для складання декорації, і тому <laughs> режисери такі: буду використовувати проектор. Відео і світло, вони працюють в тандемі. Мало де це окремі служби в театрах, зазвичай вони поєднані разом в один цех, тому що проектор – це теж джерело світла, просто трошечки з заморочкою і має більше можливостей. Тому це поєднано в один цех зазвичай. І я прибічник того, що воно повинно бути максимально синхронізоване, світло, відео. Тобто я не те, щоб новатор в цьому, але я поки що не дуже бачив, щоб багато хто це робив. Я прописую проекцію на світловий пульт якраз таки для синхронізації, щоб в мене світлова картинка і відеокартинки змінювалися одним натиском кнопки. Кнопки Go на нашому пульті. Так, я вважаю, що людина професійна в сучасному світловому цеху в Україні, вона повинна була б володіти і відеопроекцією. Це було б дуже гарним доповненням до професійних навичок. 100%. Ну що ж, почнімо.